Ви коли-небудь розмірковували над тим, що потрібно, щоб зупинити балістичну ракету на її шляху? Зустрічайте Patriot – одну з найсучасніших і перевірених систем протиповітряної та протиракетної оборони у світі. Це не просто одна річ, а ціла команда високотехнологічного обладнання, що працює разом. Типова батарея Patriot – це симфонія компонентів. Потужний радар з фазованою антенною решіткою AN/MPQ-65, мозок операції, відомий як станція керування вогнем, пускові установки, готові до стрільби, а також усі блоки живлення та зв'язку, які підтримують її роботу. Давайте поговоримо про цей радар. Це очі системи. AN/MPQ-65 – це монстр, здатний шукати, відстежувати та розрізняти різні типи загроз, одночасно наводячи перехоплювачів на ціль. Він сканує величезний сектор у 120 градусів із неймовірною точністю. Йдеться не лише про те, щоб помітити щось у небі, йдеться про ідентифікацію, чи це дружній літак, ворожий літальний апарат чи балістична ракета, що мчить до своєї цілі. Його здатність відрізняти справжні загрози від хибних цілей змінює правила гри у сучасній війні. Тепер про м'язи, ракети-перехоплювачі. Patriot має кілька різних варіантів залежно від місії. По-перше, це PAC-2 GEM-T. Уявіть її як високовдосконалену шрапнель для неба. Вона використовує осколково-фугасну боєголовку.